Отже, ЛВК. Значить, перед тим, як почнемо про ЛВК, команда натуралістів молодих перемогла, так що саме тому він буде якраз дерев'яним, а не водяним. Ну, шкода, я, чесно кажучи, топив за водяний, бо тип в стилі Ocean Monument в Minecraft. Я щось так думаю. ЛВК ми благополучно зайняли третє місце. На жаль, буквально нам не хватило 23 зірочки, що <laughs> буквально. Але третє місце зайняли ми доволі сильно. На жаль, програли Трампом, але і Трамп зайняв друге місце. <laughs> Сподіваюсь, це буде в наступному році також, бо, сука, це такий Ну, коротше, але, на жаль, новини такі, що він на 4% ганяє. Перший день ми грали проти команди Трампа 2024 року. Як відомо, команда Трампа не дуже сильно використовує нові тактики. Як бачимо, це тактика ТХ-7 2017 року, мабуть. Да, тип не придумав нічого нового, крім того, як знищити всі РДФи і розвалить базу драконами. І ще й дракони 8 рівня, тобто це 13-й таунхол, і хорошо прокачані герої. Ну, в принципі, да. Як ми бачимо, шарик сразу же напарюється на дві повітряних міни, але від цього не вмирає, бо він п'ятого максимального рівня, але третє його вже в живих надовго не лишає. Всередині лежать два дракона хер пойми якого рівня, бо таких синіх я ще ніколи не бачив. Походу, якісь російські заслані козачки, бо п'янющі в хлам. Да, і в принципі дракони тут уже йдуть. Ice Sweeper старається їх збрати, але як ми бачимо, в них тупо занадто багато хп, вони цього мультіінферно навіть не відчувають, і в принципі другого теж навіть не відчувають. Ну, коротше, просто дуже overpowered тактика. П'ятий їхній атакував на нашого просто тх12 на тх11, сьомі дракони, і в принципі тактика абсолютно та сама, як я й казав, що вони не люблять використовувати тактики якісь інші, новіші, трошки кращі, можливо, там, де трошки побільше треба подумати. Як бачимо, тут те саме. Тут аналогічно, але з обсьором атакувати. Тіп зарашив тільки забор, так що, мабуть, це ввело людину в оману, що типа, ага, простенький чувак, зараз я його заберу. І запоровся він якраз, я так сподіваюся, на моменті, коли він, ага, ну да, він два моноінферно не зміг забрати, ну, коротше, таке от. І як ми бачимо, у них суто весь клан атакував Валькірії. Це тактика того ж самого року, в принципі, база це така, я б не сказав, що дуже про Валькірії, ну давайте быстренько UX2 подивимося, що тут у нас такого цікавого було. Він забирає... Секундочку. Почекай, почекай. Ти забрав що? Тіп бере і забирає, старається забрати як можна більше дефа просто молніями?
Businessman doing business.
Це якийсь прикол. Але, в принципі, те, що 12 ТХ атакує, то, можливо, якраз ця тема і прокатить. Вускалерки з усіх сторон і, в принципі... Ну да, вони дуже легенько все це діло забирають. Команда Трампа 2024 року була занадто важким суперником для нас. Наступне у нас було,
ください。
я так розумію, фанати
It's called Time and its art.
Примінили тактику атакувати суто зеркала. Я сподівався, що наші ребята будуть це все робити. Кстати, Shadow Cancer не протакував. За це ми його, можливо, кікнемо з клана на. Так що да, ми пройшли їх дуже просто. Я очікував на більше атак, 13 атак. Ми могли ще заробити би до 30 з лишнім зірочок, а це, в принципі, самий легкий суперник, як ми бачимо ось тут. Да, трошки, трошки погано ми з ним справилися, бо нашим головним суперником на перше, друге місце це оцей Неймар Емпайр і Трампу прийдеться з ними стикатися аж уже в самому кінці, так що, сподіваюся, ребята не зберуться. І зараз у нас суперником іде Лос Джозес. Це якраз типи, які зайняли четверте місце, сразу після нас. Люті ребята, 8 атак, правда, зробили, ми проти 11. В принципі, 11 атак це якби був один із найкращих показників по ЛВК, але, вибачте мене, нас 15 людей, як мінімум 4 треба кікнуть. Ну, то таке. Добре, значить, як ми бачимо, у них тут ми примінили тактику, що атакувати в основному зеркала. І як ми бачимо, хто не атакував дзеркала, ми з ними благополучно попрощалися. На жаль, прийшлось попрощатися з Фіном, бо тип, хоча він набрав доволі неприскіпливу кількість зірочок, але все рівно він атакував не зеркало. І атакувати 14-го, будучи 9-м, вибачте мене, 14-й це, ну, теж ТХ-11, але, вибач, ти маєш атакувати зеркало. Якщо ти вже атакуєш 11-й ТХ, якого хера не зеркало? Ну окей. О, на 14-й таунхол, позорище нашого першого номера, ну треба його буде теж якось кікнуть. <laughs> Ні, Вовчик, не бійся. Це якраз той тип, з яким я знімаю Бравл Старс, минуле проходження, от сподіваюсь, тобі тут буде час вискоче нагадування. Захочеш, подивись, там доволі весело, до речі, було. Четвертий день. Відсосали дуже неприємно, і саме неприємне те, що да, я одним із своїх аккаунтів навіть забув проатакувати. Сука. Ідемо дуже, дуже близько до другого місця. В принципі, у наших сокланів навіть почало просто згорати. Народ дуже сильно переживає на тему того, що нам ми вже можемо, знаєш, самі жителі клану розуміють, що ми можемо вже підніматися, але трошки інколи десь хтось 35 зірок нам треба проти 33 взяти. Да, це якраз через раунд. А брауни далеко? Проти них багато зірок беруть. 17. Трампи взяли проти них 17, вони проти нас 27 взяли. Боже, що ж там за мутанти такі? Тоже 17. Йо-моє! <laughs> Хоча чи... Ладно, я проти... Ух, йо-моє. Брауни, мабуть, будуть самі важкі типи, але вони, походу, самі не атакують. Четвертий день, не пам'ятаю, щось розказував про четвертий день чи ні. Ми проти М'янмар Empire, які були перше місце, якби, і, в принципі, ми тут подивилися, типи доволі заслужено, але при цьому це клан не самий сильний. Самий сильний був Cleveland Brown. Зайняли п'яте місце, типи, ну, я зараз покажу. П'ятий день. П'ятий день, в принципі, атак на нас, атак крутих, як такових не було, тобто можемо подивитися он Cleveland Brown.
Да, боляче, боляче. 15 таунхоли, плюс-мінус така от прокачка, то у всіх. Я тобі кажу, ну, то есть, типа, це клан просто лютейший. Як вони закрили нашу тринашку на дві зірочки, це, звісно, іще той секрет, при тому, що фулова армія. І, кстати, да, от він атакує суперварварами. Я теж хочу на своєму рашському аккаунті прокачати суперварварів, щоб ним атакувати, бо вони, сука, імбові. Давай подивимося, як він ним атакував. За хвилину, правда, здох, але 10 штук це не так багато, як і очікувалось. Значить, він викидає всіх героїв на клан касу, кажу. Він викидає всіх героїв на короля і Рояль чемпіона з надією зайти до таунхола, але щось у нього нема ні джампа, ні супербомберів, то, в принципі, якби не розумію, на що він розраховує, на те, що Рояль чемпіон соло забере все. І я думаю, вже пора його прожимати. Да, прожимається Рояль чемпіон, королева заходить акуратненько під скатершотиком. Ні, скатершотик таки забере, і вона ще не прожата, так що, в принципі, можливо, таунхол навіть буде забрати. Залишилось під захистом лише двох Тесл наша головна будівля, але при цьому включається королева, королева починає херачити, убиває першого пета, убиває, ні, вона одразу переключається на королеву, королева їхня прожимається, при цьому перед цим ще кинувся фріз. Королева прожимається, і ще тип почав уже акуратненько викидувати барбаріантів, чи ні, ще ні, він просто прожав свого короля і, в принципі, знищив тип таунхол буквально самими героями, що непогано, але герої вже прожаті, якби це не самий секс. Так, і давай подивимося, як він тепер збирається, просто при тому, що у нього немає відкритих секторів. Раз, два, три, чотири, п'ять секторів. Ладно, ще п'ятий, ну, навряд чи забирається королева, яка тут уже полубита, да? Цей сектор уже і тим більше моноінферно жарить. І ще й сектор всередині з мультіінферно. Ну, в принципі, якби, по-моєму, тактика. Він тут забув взяти спели, подожди. Да. Скоріш за все, у нього готувалися або джампи, або, як я думаю, це були землетряски. 100% і він просто забув і навіть при цьому зніс на дві зірочки. Ну, в принципі, ладно. Трошки лажа була, доволі весела виходить. Да, зносили, конечно, на трошечку, бо тут рашицький аккаунт. Мене теж атакував шостий номер, 14 тх. Давайте подивимося, як атакує 14 тх на 12. Доволі якийсь убогий мікс, чесно кажучи. Брати драконів разом з хогами, це потужно. І ще й для Вардена висить сова, якби теж питаннячко, а на кой хер? Але ладно, захотів і захотів, що я буду осуждати. Викидає всіх хогів доволі професійно в стороночку, всіх в одне місцини. Так, під орлин артилерії, ну тут хіл, в принципі, їх спасе. Мультіінферно починає жарити перших, других теж скоро почне жарити інша мультіінферно. Іксбоу починають потихеньку-потихеньку херачить. Ну, тут оцей логлаунчер, в принципі, він тут гарно проїдає, коли викидається з цієї сторони. І виходить із кланкасла. Да, це наше ноу-хау. Ми закидали в кланкасл Електротитана. І отут, от, в принципі, доволі непогано він справляється, бо у нього немало ХП, да, скажімо так. І, в принципі, нефіго він так замедлив нашого рояль-чемпіона, який міг би вже пройти там і мультіінферно знищити, і той, не дай Бог, таунхол.
І Таунхол, кстати, вже активувався через log launcher і починає потихеньку дамажити по тим оставшимся хогам і по рояль чемпіону, який, на жаль, ще не прожатий, але, в принципі, він коли прожметься, то цей сектор вже існувати в принципі не буде на планеті Земля. І у тіпа лишається, от він викинув всіх хогів. Тепер я розумію, на що йому два дракона, бо треба знищити з однієї сторони разом з драконом і пекою, і з іншої сторони так само. Як мінімум дві будівлі. Кидати дракона на РДФ — це геніальне рішення, тим більше, коли цей дракон один. Окей. Ну, тобто ми бачимо, да, що, типу, причина, по якій Кливленд Браун не зайняли перше місце. Хоча таунхоли дуже внушаючі. Ну, те, що це два рашерських, це типу, да, 11 таунхол, але при цьому артилерія від тх14. І оцей таунхол, не знаю, що я так багато часу трачу на Клівленд Браун, але не суть, теж рашер. Ну, коротше, два рашера у них є в команді, але при цьому все рівно доволі круті прокачані таунхоли. Йдемо шостий раунд. Якраз п'ятий, шостий ми виграли, що Клівленд Браун виграє. Тут взагалі, як ти бачиш, ми виграли їх просто по відсоткам деструкшена, бо у нас однаково зірочок, але вони зробили тільки 6 атак, а ми всього 10. Да, це не дуже крутий результат, але все одно в наступній атаці ми вже зробили 11. І це був клан 33, який зайняв останнє місце. Скоріш за все, до речі, клан російський, хоча їхній флажочок, як ти бачиш, chat language, location, no set. Скоріш за все, коли no set location, то це я вне політики. Игра вне политики. Ось так ось нужно предупреждать голову або соруков об отсутствии. Так, неактив 7 днів. Ну, як бачимо, вони за неактив кікають і, скоріше за все, прийдеться перекікати півклана, хоча типи зробили 12 атак і, в принципі, скільки разів обісрались. Ну, коротше, багато, боже, не закрий 9 ТХ на 3 зірочки. Ну, це треба вміти. Ну, окей, в принципі, я нічого не цей. Закрили, звісно, мій 15-й таунхол рашерський, який на рівні, не знаю, таунхола, може, 6-го? Да, враховуючи це все, але, мабуть, електродракончики не справилися. А, у типа електродракончики. Що означає електродракончики? Плюс, як ми бачимо, ДЦП рівень другий, коли теж забув взяти спели, ай забуля, і так справлюся, да? Ну, як ми бачимо, закінчиться все тим, що електродракончик, скоріш за все, подохне десь біля таунхола. Я правий? Скатершотик одного отработав. Отработав, двох отрабатує. А, ні, почекай. Електродракончики остались живі. Да, раз, два, три, чотири електродракончика. Де 4 наверху, якщо їх тут 3? Непорядок. І Вардена навіть тип ще не викидав, схоже, він збирається його викинути. Тепер дивимося, як 30-та королева на пару з сьомим Роял Чемпіоном будуть давати посмоктати цим електродраконам. Викидується Варден сразу же. Сама опасна ціль. Ларі, за що тебе? Да. Геніально прожатий Варден, ну, в принципі. О, оце саме время кидати туди фріз, як тільки він. <laughs> Сука! Ну, тип, коротше, даун, просто хватає. Якщо дивишся мене, братан, Я не вибачаюсь, бо це правда. І сьомий день останній. Що ми маємо? Що ми маємо? Ми мали його вигравати, і ми розуміли, що в принципі, якщо ми будемо з п'ятого раунда вигравати, а Трампи будуть обсиратися, то, в принципі, у нас шанси будуть. Але при цьому у Трампів суперники, як ми бачимо, були перші Ямато Кудасай, самий простий суперник, там дуже рашські аккаунти, я думаю, ти пам'ятаєш, і вони набрали там 32 зірочки, що якби, типам, тупо повезло. І в кінці Los Jesus. Los Jesus просто, мабуть, ребята, ось як ми бачимо, вони програли тільки на Mar Empire, не змогли подужати Cleveland Brown і чогось програли Fatal Sport. Ну, то есть, я do not understand. Типу, проти Fatal Sport набрати 16 зірочок, це, типу, похоже, вони вже під кінець зрозуміли, що їм не світить там друге місце, і такі, типу, ладно, хер з ним. І, значить, да, як ми бачимо, доволі така от для нас доволі важка була битва, хоча ми вже стоїмо куди краще, чим стояли минулого разу. Минулого разу ми зайняли четверте місце. Ось, як ти бачиш, минулого разу ми зайняли четверте і нанесли деструкшена хоча б більше, але зірочок все рівно менше. І, да, в серпні місяці у нас був самий гірший сезон, бо я там перекікав половину клана, і якось так склалося, що да. Ну, от таке. Добре, а зараз, в принципі, на ЛВК цьому закінчується. Набрали ми оце 28, там видали нагородки топ-6. Да, але з Фіном попрощалися, бо так діла не буде. Атакувати треба, хлопці, тільки зеркала. Інакше до побачення. ЛВК доволі таки прикольний. Я сподіваюся, що ти прийдеш ще до мене на стрім, бо ми організовуємо турнір на мільйон. Золота столиці. Учасники просто і клани. Таких ти ще не бачив. Це буде тотальна заруба, і я сподіваюся, що ти прийдеш на мій стрім, який буде, а коли він буде, я щас узнаю. Секундочку. У мене тут десь записано було. <gasps> П'ятниця, братан! Так що дивись, цю п'ятницю, що буде? 15 грудня. Sorry, якщо ти вже проспав. 15 грудня буде турнір по Clash of Clans. Український повністю. Я його буду озвучувати, будемо його дивитися, критикувати, поливати помиями ті, хто не прийшли, і насолоджуватися дійством. Приходь. 15 грудня, 19:40. Я тебе чекаю. Люблю тебе. Цілую. Пока.